Слава Ісусу Христу! Вітаю цей сьогоднішній день всіх на молитві. 9 година, і ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Цей особливший день, <clears throat> адже це день початку Великого посту. Піст – це час, коли людина має змінити своє життя. Піст – це час, коли людина має переосмислювати свої цінності, те, як вона живе, чим вона живе і що для неї є важливо в цьому житті. Для всієї України, мабуть, цей піст почався набагато раніше. Але тим не менше, цей сьогоднішній день, як запрошу всіх про молитву. Молитву за наших ворогів, в тому значенні, щоб вони переосмислили всі свої дії, щоб Господь Бог просвітлив їхнє серце і розум, щоб вони зупинились і повернулись назад. Для розважання ми сьогодні візьмемо стихи із 35-го псалма. Бо в тебе джерело життя, у світлі твоїм побачимо світло. Бог – це надія. Апостол Павло в своєму посланні писав, що є чотири чесноти – віра, надія і любов. Перепрошую, три чесноти я перепрошую. Віра, надія і любов.
Людина, коли має віру, вона бачить мету. Маючи цю віру, маючи цю мету, вона має надію. А коли ти надієшся, то ти живеш і любиш. Тож надія в нас має завжди жити. Ми маємо бачити це світло життя. Ми маємо зараз надіятись на Бога, надіятись на те, що завтра буде перемога, що вже сьогодні буде перемога. Ми маємо жити цією надією, бо ця надія – це світло. Світло, яке просвітить кожен закуток <clears throat> людського серця і душі. І навіть сьогодні те, що ми запалюємо оцю стрітинську свічку, це якраз ота надія, це якраз оте світло Боже, яке має бути в кожного з нас. І як каже Давид в псалмах, що Господь Бог – джерело життя, Він є оце наше світло, Він є наша надія. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Продовж милість Твою для тих, що знають Тебе, і правду Твою для правих серцем. В тяжкий скрутний час людина переживає стрес. І в цьому стресі вона дуже часто забуває про важливі речі. А важлива річ – це те, що я маю мати віру і надію. Важлива річ в стресі є те, що я повинен все рівно бачити своє майбутнє, бачити те, як я буду жити наступні дні і роки свого життя.
Де би ми не перебували, в якій би ситуації не було, але тільки бачення того, що буде завтра, дозволить нам вижити сьогодні. Це те світло, про яке ми просимо, щоб Господь Бог зберіг у нас. Це те світло, яке ми просимо, щоб Господь Бог дарував нам. Щоб було завтра, ми маємо бачити це світло сьогодні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Яке
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
благослови.
Благослови, Господи, цей сьогоднішній день, кожного нашого захисника, всю нашу Україну, всі наші міста і села. І даруй нам світло надії, даруй нам знання нашого життя, даруй нам любов і даруй навернення і покаяння для наших ворогів, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. В 10-й годині ми плануємо онлайн літургію, в 12-й годині ми молимось в домашній церкві, в 3-й годині у нас є онлайн молитва, в 6-й годині є молитва в домашній церкві і в 9-й годині є молитовна варта онлайн перед сном. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.